Так, ну і говоримо про те, що сили оборони зупинили наступ росіян на так звану дорогу життя, яка веде від Покровська до Часового Яру. Про це ви ж, про це пише видання «Більд». І саме цим шляхом відбувається забезпечення наших сил на Краматорському напрямку. Безпосередньо до траси росіянам залишилося лише п'ять кілометрів через село Воздвиженка. Але Збройні сили України вибудували там міцну оборону і успішно стримують Збройні сили Р Ф. І окупанти зосередилися трішки західніше, щоб тим шляхом дійти до Покровська. Поступово вони просуваються, на жаль, на цей час вони наблизились на тринадцять кілометрів до міста, за даними видання «Більд». Ну і насправді є, скажімо так, і інші дані. От зранку сьогодні дуже багато військових, які ведуть певні телеграм-канали, повідомляли про те, що так, це треба визнавати, але населений пункт Орлівка вже окупований росіянами. Ну і казали, що дійсно, ну принаймні на таких ресурсах, як говорить снайпер, я бачив це ще в кількох. Так от, ну але казали, що не треба з цього робити якусь трагедію, тому що це краще, аніж би наші воїни стримували атаки з трьох і з двох сторін, перебуваючи в напівоточенні, ніж вони зараз з тої ж самої Орлівки відійдуть на підготовлені позиції. Такі позиції є, вони є і біля Торецька, і біля Покровська. А наскільки вони потужні, наскільки вони міцні, покаже час. Однак в будь-якому разі, ну, так, є просування росіян, є певні е, зайняті ними населені пункти, але ми ж пам'ятаємо, що в першу чергу ми е, бережемо життя наших воїнів, тому що це найдорожчий ресурс, який в нас є. І тому я теж думаю, що інколи треба відходити, коли відомо, що ситуація дуже сильно напружена.